Отже, Шахтар приймає рух формально домашньому поєдинку. Адже обидві ці команди базуються своїми домашніми поєдинками зараз на львів арені. Аліно Пушич програв поєдинок в Мінговані. Багато що було сказано після цього матчу про втрачену перемогу хаю у меншості і гіперзасмученими були донечани після поєдинку. Сьогодні їхній настрій оцінимо зі стартових хвилин. Неточна передача. Краснопір Я відібрав м'яч. Віддав на Олексія Сичасич. Повертав краснопіру. Ще одна помилка Педро Енріке. Сич м'яч відібрав. Пастух може прострілювати. Євген Пастух. Ось він стріляє. М'яч завис над штрафним майданчиком. І перед тим залишив межі поля у повітрі. Тим Конопля все одно здорово дограв проти свого опонента. Давайте подивимося його боротьбу проти Ростислава Ляха, але пізніше. Спочатку сам момент виходу чи не виходу. Ну, здається, так, здається, вийшов. Асистент арбітра був впевнений в тому, що. Це був аут. Ми подивимося подачу ляха. Лях її виконує. Стрибок удар по воротах. різник м'яч забирає. Це удар в площу на уріт. Перший в сьогоднішньому поєдинку. І насправді хороший момент. Подріньо. Підріньо Бондаренко ударна позиція. Могла би бути, але не встиг вийти на неї Артем Бондаренко перехоплює Сікана. Кевін. Удар по воротах. Кидається захисник. М'яч в плече. Слюбику влучає. Тримається він за плече. Удар був сильний. І ви знаєте, це сейв курі стартова польоту. М'яча давала привід робити такі висновки. Ось дивився Кевін на виконання з місця. Ще одна подача. Винос м'яча підбирання за рухом. М'яч доходить до ляха. Лях це удар по воротах. Чи все ж таки подача скоригована рикошетом коноплі. Е, я За другий варіант. Ось повтор, який розсудит. Ви знаєте, цілком можливо, що саме пробивав Ростислав Лях. Передача у штрафний майданчик. Ударі. М'яч у воротах. Головою забиває Микола Матвієнко. Ось так. Не могли розкрити з гри оборону руха. Забиває зі стандарта Микола Матвієнко. Один-0 всередині першого тайму. І для Миколи гол номер три у чемпіонаті України. В нього був дубль ворота Ворська у першому турі дальніми ударами. Ось ударом головою забиває центральний захисник. Говорили ми про перевагу. Сумарно в зрості футболістів руха. Але давайте подивимося. Окрім зросту, треба ще й зони правильно закривати. Матвієнко опинився між двома гравцями суперника. Пішла точна подача. М'яч пролетів над головою Крас... Краснопіра. Не встиг Підгурський завадити Матвієнку. І удар над руками Ледвія. Хоча атака була перспективною. Швидка відповідь шахтаря. Помаранчево чорні. з м'ячем. Ось Артем Бондаренко. Ударна позиція. Це його момент. Б'є Бондаренко. Закручує в дальній кут. М'яч летить повз ворота. Подивимося повтори Артема Бондаренка. Його коронні зміщення в центр. У Артема вісім голів. Давайте зараз ще раз е підкреслимо цей момент. Він та Олексій Гуцуляк. Найкращі бомбардири чемпіонату. Стандарт приніс Шахтарю успіх всередині тайму. Зараз кінець тайму. Ще один стандарт. Судаков. Все-таки він виконує подачу. І Перетворюється, ви знаєте, навіть в удар по воротах. Звісно, що це була подача для Краснопіру, Карабін. Ярослав бачить партнера в центрі і за спину здорово розрізну передачу. Виконує. Ось вона м'яка подача. А штрафний майданчик. Удар головою М'яч повз ворота летить. Ну, от ми дісталися до гольового шансу е, львівської команди. На 53-й хвилині. Красива атака. Дійсно, комбінація. Найкраща в сьогоднішньому матчі. Поки що виконання руха завершується ударом. Ось тут прекрасний пас за. Спину на ляха. Лях м'яко навішує, і один залишається пастух. Педро рік боровся проти Сича, проти свого опонента. Давайте ще раз. Карабіль за спину. Лях чітко здорово навішує, і один залишається пастух. Ось такий е шанс у руха, як наганування для Шахтаря, що цей матч е не буде легко виграти, що рахунок обіднуль. Це не та перевага, після якої вже. Десь можна собі в голові додавати три очки в турнірну габлицю. Сич. Сич по флангу на Квасницю. Квасниця прибирає. Проходить Матвієнка. Іля Квасниця. Квасниця під удар. Удар по воротах. Але це удар по трибунах. Олег Федор. шикарний момент. Зараз зіпсував. Все для нього зробив Іля Квасниця. Пройшов пірну під Матвієнка і не впав. Після боротьби залишився на ногах. Ось він Олег Федор який, судячи, з усього намагався в дальній кут поцілити. Відповідь Шахтаря миттєвою не вийшла. І Зараз Судаков бачить партнера, віддає вільну зону, вкидає на А Педріню може один-один іти проти ляха. Є все, всі елементи технічні для цього Педріню. Віддає Кріську. Кріськів один дотик. Крісків отримує м'яч. від Траорей, б'є над воротами. Перший удар Дмитра Криськова у матчі. У чемпіонаті України практично у кожному поєдинку Дмитро виходить на ударну позицію. Є в нього можливість, є партнери позаду, які підстрахують. І є в нього один м'яч на початку сезону ще в програному поєдинку, щоправда, проти Олександрії. М'яч забитий з меж штрафного майданчика. Тим часом в останню 10-хвилинку заходимо, заходить Федор на чужу половину поля. Глибоко Климчук, Климчук удар по воротах. Різник витягує і витягує ще раз. Що ж так вплинуло на різника? Чому він, здається, на перший погляд забрав цей м'яч? Не одразу дуже впевнений. Рикошет там був чи ні? ні просто м'яч ішов повз ворота. Різник якраз площину рід контролював. Розігрують Сич та Квасниця м'яч. Сич. В нього хороша подача. Може бути. Сич піднімає м'яч. Удар головою в площину воріт, але легко. Для Дмитра Різника. Ось Олексій Сич виконав точну подачу. Дідик так з відхиленням, з відскоком пробував. Зробив він крок назад. Складно було ударити сильно в цій ситуації. Ще й в боротьбі з коноплею. Два удари сьогодні було головою. Другий м'яч це шанси 100% відбере. Вони будуть намагатися з тих сил, які є бігти вперед. Сподавати подача. У боротьбу відскок, удар, поворот. Ах, Різник витягується. Знову площу на урід, але знову удар не настільки сильний, щоб створити проблеми для різника. І те, як пробив Федор, м'яч після його удару відскочив від газону. І навіть двічі відскочив. Поскакав. Блокується захисником. Блокується Бондарем. Активний рух, а? Шахтар що? Шахтар розраховує на контратаку. Ось вона може бути. Ласіна Траоре. Ласіна Траоре сам на сам вивалюється, пробиває по воротах. М'яч в воротах. Але Ось те, але ми бачили момент передачі Періня на Ласіна Траоре. І з великою ймовірністю буркінієць знаходився в положенні поза грою. По-моєму, його контролювали. Захисники суперника. Сам буркінець не надто сперечається. І ось ми бачимо позицію глибина. достатня для того, щоб ми з вами переконалися в тому, що офсайд був Сич. Сич прострілює штрафний майданчик. Удар! М'яч у воротах. 1-1. 92-га хвилина. Роман Дідик забиває. 1-1. Вони знову це роблять. Як і в минулому сезоні, вони роблять рахунок 1-1 в домашньому матчі проти Шахтаря. Це Роман Дідик, це його перший гол в сезоні. Роман Дідик у нас забиває тільки грандом. Минулого року він забив Динамо. Зараз забуває Шахтарю, але ціна того голу в останньому турі, вона не знає, наскільки вища, ніж ціна зараз. Не тоді рух претендував на Єврокубки. Зараз рух можливо витягує нічию в матчі проти Шахтаря. 92-хвилина, як 92-й номер Слюбика, але забиває 29-й номер дідек. От Магія цифр. Перший гол в 13-й матчах. Це у цьому сезоні. Чергова атакувальна, прекрасна дія Олексія Сича. І там пропускає м'яч Євген Пастух. Можливо, чує підказку дідика. Можливо, сам спокійно на це реагує. Можливо, просто не влучає по м'ячу. І випереджає дідик, випереджає захисника суперників. Не встигає кинутися під м'яч оборонить Шахтаря. Не встигає кинутися під м'яч Валерій Бондар. Кота Федор передача в один дотик, Клайвер ставить спину. На нього викидається Матвієнко. Клайвер продовжує боротьбу. Дідик вибиває м'яч під Матвієнко, і все. Арбітер розводить руками. Шахтар втрачає перемогу на останніх хвилинах. Проклятий якийсь тиждень для Помаранчево Чорних. Проклятий тиждень, коли вони в двох поєдинках пропустили чотири м'ячі на останніх хвилинах. Давайте говорити так і нічия від команди Віталія Пономарева. Для них дуже важливо. Вони говорили, говорили перед матчем, що їм непогано даються поєдинки проти команд, які вище них в турнірній таблиці знаходяться. І давайте пригадаємо нічию проти київського Динамо, зокрема. Результат пам'ятний нічия 0-0. І зараз після Динамо ще й ще була нічия з Олександрією. 1-1. Ще була нічия з Кривбасом. один Ось так я зараз переглядаю швидко в пам'яті собі. Прокручую всі результати проти команд високої високого польоту. Так, Ну і нічия з Шахтарем 1-1. І наступний тур це перенесений матч першого туру проти Полісся.